Тінь на двох. СтанІслав. Саме так записали його при народженні. Але для всіх і насамперед для себе самого він був Стасиком. В натовпі, як не ховайся, а знайдеться той, хто бачить тебе зі спини. Бачить тебе таким, яким ти себе не бачиш. Звісно, можна вдатися до технічних хитрощів і піддивитися за собою, але то буде нечесно. То буде хитрість, то наче вдіти себе навиворіт. Наживо, фронтально, зі спини себе не вгледіти. І схоже, що той, хто скаже тобі правду, який ти спиною, стане тобі ворогом. Тому Стасик і не питав тієї правди. Стасик не ворогував. Стасик дружив з усім світом. Якось в дружній компанії з іншими компаніями Стасик не водився. Довготелеса з пласким лицем дівчина сказала: «Ти такий особливий». Стасик знав про свою особливість, знав про свою доброту і про своє велике, сповнене любові серце. Йому про те вже казали. Але дівчина з пласким лицем сказала це не так, як сказали інші. Вона сказала йому це, зазираючи йому в обличчя через його ліве плече, зайшовши зі спини. Ти так легко йдеш і так раптово зупиняєшся, здається, що ти повинен озирнутися, але ти цього не робиш, додала дівчина. Стасик відчув занепокоєння, розуміючи, що довготелеса певний час слідкувала за ним зі спини, як ото чапля за жабою, і він не знав того. Стасик спробував пригадати, що саме він робив і чим займався, метикуючи, як міг виглядати зі спини. Не вбачивши нічого дурного у своїй поведінці, він засміявся. А навіщо озиратися, якщо ти серед друзів? Дівчина уважно подивилася на Стасика. Тепер вона стояла навпроти нього і дивилася згори вниз. Адже Стасик був коротшим за неї на півголови. Така різниця в рості майже непомітна вищому, бо очі якраз дивляться у лоба візаві. А от той менший росту чітко відчуває свою низькість. Фізичну, не духовну. Хоча хто поділить тіло і душу, коли тут вони все ще разом?
Дівчина з пласким лицем дивилася на Стасика і посміхалася. Стасик дивився на дівчину і теж посміхався. Навколо них щось совалося, зміщалося, переставлялося, але той гармидер не заважав їм бути удвох. Тінь йшла за ним. Він рухався, пустивши вперед короткий тулуб, швидко переставляючи довгі ноги. Він прямував до сонця. Сонце випікало постать цибатого і струменилося з боків, роблячи абрис. Абрис, схожий на крила. Тінь, чорна, глибока тінь, волочилася за Станіславом. Його звали СтанІслав. Ніхто ніколи і ніде не називав його інакше. Ні Стасом, ні Стасиком. СтанІслав. Тінь, схожа на шпарину рану, в тверді, якою йшов цибатий, не відпускала його у світло. Тінь забирала з нього все важке, полишаючи його порожнім. Але порожньо довго не буде. Світло, яскраве світло сонця припікало цибатого, перетворюючи сиру форму його тіла в угорнуті відлуннями кроки. Кожен новий крок ставав першим, і кожен наступний ставав останнім. Начало і кінець були, і є, і будуть в одному тілі, а межа між ними і є життя, і є забрана в чорне тінь. СтанІслав не бачив тіні. СтанІслав чув шелест крил. То абрис, зроблений сонцем, тріпотів началом життя. СтанІслав відчував себе на кроці і йшов до сонця. Тінь йшла за ним. Жінка з пласким лицем схилилася над дитячим ліжечком. В ліжечку лежало дитинча і посміхалося мамі. Батько брязкотів з надвору залізячем, закінчуючи нетрудну роботу. В серпанок бралося повечір'я. Кожен з трьох, і жінка, і чоловік, і навіть дитина, вже знали, знали те, що могли знати. Знали те, на що дивилися. І не суттю було те, що не мало тверді, не мало стати під крок і огорнути світлом. Важливим були вони у знанні себе, а тим, хто йшов за ними, їхнім тіням було однаково, що там попереду тих, за ким вони йдуть.
І тим, хто ступав на ті тіні, було однаково. Хто ті, що забрали світло, угорнули в абрис і полишили чорноту за собою. Їм, тим, які дивилися в спину поводирям, не було іншого шляху, хіба що зазирнути через плече поводиря і побачити себе, і знайти себе. А поводирю знання своєї тіні дасть знання змарнованого шляху. Він, поводир, думає, що йде за світлом і несе світло. Ти так легко йдеш і так раптово зупиняєшся. Здається, що ти повинен озирнутися, але ти цього не робиш. Дівчина з пласким лицем дивилася на Стасика і посміхалася. Стасик ніколи не став Станіславом. Але він дійшов межі свого шляху і ступив на шлях її, тієї, яка була і лишилася його тінню. І тінь приросла світлом.